Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії для вас працює Вікторія Хамаза. Жестова мова Моніка Соробей. Далі коротко про події дня. Евакуюють людей, збирають тіла загиблих і все це під обстрілами. Як рятують Херсонщину після двох тижнів у воді?
Тільки що вон раму пробило осколком.
Чи підлягає уманська багатоповерхівка, у яку влучила російська ракета, відбудові?
Маємо працювати з міжнародними організаціями.
двадцять сьоме вшанування героїв Холодного Яру. Меморіал козакам-добровольцям, які загинули в російсько-українській війні, відкрили у селі Мельники.
Вони всі вірили в те, що нарешті Україна переможе.
Досі евакуюють людей, збирають тіла загиблих і все це під обстрілами. Минає другий тиждень, відколи російські військові підірвали Каховську ГЕС – станцію, що забезпечувала південь України електроенергією і прісною водою. Близько шістнадцяти тисяч людей на правобережжі Херсонщини потрапили в критичну зону. Лівий берег, окупований росіянами, опинився в ще більшій небезпеці. Він нижче за рельєфом, розповів голова Херсонського ОВА Олександр Прокудін. Допомагати людям з'їхалися рятувальники, медики та волонтери з усієї України. Про порятунок від великої води та яка ситуація на Херсонщині сьогодні у викладі далі.
Багато позатоплено?
Багато, да. Близько сотні.
Це тільки в цьому селі.
Тільки в цьому.
Підступи до окупованих Олешок – одне з затоплених сіл. Частину населеного пункту повністю поглинула вода.
Просто криші пооставалися сюди, набережна, просто криші. Все позатоплювало. Потопилося і по качки повпливали, хто куди поїхав. Ну, коротше, шукали там, ну, нічого.
Пані Валентина разом із чоловіком набирають воду для себе та стареньких сусідів. Доводиться брати брудну і фільтрувати її у практично польових умовах, каже Валерій.
Як набрали дві бочки сто двадцять літрів, то десь три-чотири дні нам хватає.
Валерій говорить, у затоплених селах лишилися здебільшого пенсіонери.
Молодіж, може, якась виїхала десь, а так всі, що в возрасті, вже всі остаються. Не можуть вони бросити це все ніяк.
У такі віддалені села допомогу привозять здебільшого волонтери та військові, каже Сергій.
Волонтери вивозили. Худобу, де там, ну, не затоплено, вище передавали.
І це все, говорить, під постійними обстрілами.
Кожен день, кожен день обстрілюють. От. По десять, по дванадцять прильотів є. Кожен день. Страдають, хати страдають теж.
А це вже середмістя Херсона.
Тільки що вон раму пробило осколком. За, де, за той п'ятиетажкою був взрыв, і вон по тій вулиці, ну де не знаю.
У затоплених приватних секторах все ще лишилися люди, які облаштували тимчасове житло на дахах або ж другому поверсі будинків. Не виїхали місцеві із багатоповерхівок.
На четвертому поверсі, на четвертому поверсі живе дівчинка Д Ц П інвалід дитинства. Вона з квартири ніде не виходить.
Майже у кожному будинку хтось лишився. Це здебільшого пенсіонери або ж інваліди, кажуть місцеві.
Дід, а що ви не хочете евакуюватися?
Ні, ні, не, не, не хочемо. Тут ми живемо, мешкаємо, і ще одна жінка на п'ятому.
Было, ну вот по шею уже воды. Это было шестого числа в семь-восемь вечера. С утра приехал, это седьмого на утро часов семь, наверное, уже, наверное, плюс полтора метра еще.
Юрій – один із небагатьох, хто у перші дні встиг рятувати родину.
Батьків забрал к себе, потому что это, это катастрофа. Надеемся, что держава нам щось поможе.
Станом на ранок дев'ятнадцятого червня під водою лишаються вісімсот сорок три житлові будинки, каже прикордонник із Черкащини з позивним «Секрет». Загалом середній рівень води на Херсонщині після підриву Каховської ГЕС становить вісімдесят сантиметрів. Підтопленими залишаються п'ять населених пунктів на правобережжі та сімнадцять на тимчасово окупованій території.
Кожний день йде артилерійський обстріл, міномети постійно працюють по місцях евакуації. Також кожен день прилітають прильоти. Буквально пару днів назад, там, де була евакуація людей, постраждало два кореспонденти. Вода падає, але не сильно.
За інформацією голови обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, станом на сьогодні з Херсонщини евакуювали майже три тисячі людей. Серед них триста дев'ять дітей, вісімдесят маломобільних осіб та двісті вісімдесят чотири тварини. Також комунальники спільно з рятувальниками почали роботи з вивезення затонулих. Вікторія Хамаза, Суспільне новини, Черкаси. Багатоповерхівка в Умані, у яку двадцять восьмого квітня влучила російська ракета, підлягає відбудові. Про це Суспільному розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За його словами, інструментальне обстеження показало, що стан конструкції дозволяє привести його в повне відновлення з попереднім демонтажем пошкоджених конструкцій. Результати обстеження, каже, вже передали проектній організації для визначення обсягів робіт.
До зазначеної події, як тендер, ми маємо працювати з міжнародними організаціями, тому що декілька із них висловлювали бажання брати участь у відновленні. Вартість визначається, звичайно, після повноцінного виготовлення проєктно-кошторисної документації. За попередніми оцінками, поки що проєктанти вбачають десь загальну цифру шістдесят п'ять сімдесят мільйонів. Проте остаточні цифри, звичайно, будуть визначені після проєктно-кошторисної документації.
Нагадаю, двадцять восьмого квітня о четвертій тридцять ранку російські військові завдали ракетного удару по Умані. Одна з ракет влучила у дев'ятиповерховий будинок. Загинуло двадцять троє людей, із них шестеро діти. Поранення отримали вісімнадцять осіб.
Черкаські пляжі безпечні для купання. Такого висновку дійшли спеціалісти Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України після крайніх досліджень води та піску. Про це Суспільному розказав його керівник Володимир Папач. А управитель черкаськими пляжами Володимир Сухомудренко показав нашій Марії Гаврилян, наскільки ці території облаштовані для комфортного відпочинку. Тож чи задоволені відпочивальники? Дивіться.
Анастасія з сином Владиславом пляжний сезон відкрили два тижні тому. До Дніпра, говорить жінка, приходять, поки сонце не пече.
До восьмої приходимо і зараз вже йдемо додому.
А от Роман із друзями тільки прийшли і одразу у воду.
Водичка нормальна, але коли в перший раз заходиш, так достатньо холодно, але потім вже привикаєш до води. Все ж нормально.
Цьогоріч у Черкасах для відпочивальників діє п'ять офіційних пляжів, два приватні і три комунальні, говорить Володимир Сухомудренко. В міському ка пе «Благоустрій» він відповідальний за пляжі.
Все, що ви тут бачите, воно в безкоштовному користуванні і обмежується тільки комендантським часом взагалі користування пляжем. І, власне, все, що ви тут бачите, душові стійки, лежаки, навіси, все інше, в тому числі медична допомога конкретно на цьому пляжеві, все є безкоштовним.
Окрім зручностей для відпочивальників, на пляжах діють ще й рятувальні пости для їхньої ж безпеки, говорить пан Володимир. А на цьому Казбецькому цьогоріч облаштували ще й медичний пункт, поки він є тільки тут.
Надається допомога невідкладної допомоги будь-якого характеру до лікарняної, поки не приїде швидка допомога. Починаючи з дев'ятої до вісімнадцятої години людям, які відпочивають на пляжі.
У її кабінеті, говорить фельдшерка, відвідувачів було небагато, оскільки старт цьогорічного пляжного сезону затримала заборона купання. У пробах води на початку літа виявили кишкову паличку, говорить управитель пляжів Володимир Сухомудренко. Проте крайні дослідження цю заборону скасували.
Всі вони зараз працюють, отримали дозвіл на їх відкриття, пройшли всі медичні і санітарні норми.
З метою недопущення епідемічних ускладнень постійний моніторинг стану води і піску на пляжах здійснюють спеціалісти обласного центру контролю та профілактики хвороб, говорить його керівник Володимир Папач.
Цю роботу ми проводимо не рідше, як раз на два тижні. За необхідності кратність цих досліджень, безумовно, будемо коригувати і збільшувати.
Нині відпочивати на черкаських пляжах безпечно, говорить головний санітарний лікар області.
Безумовно, із підвищенням температури навколишнього середовища, підвищенням температури води активізуються процеси розвитку біофлори. Якщо є таке забруднення, то і існують ризики виникнення і тих чи інших інфекційних захворювань, як мікробної природи, ну, зокрема, інфекційної кишкової інфекції, такі кишкові інфекції, як вірус, як е, е, холера, сальмонельоз, черевний тиф.
Тому Володимир Папач радить уважно стежити за повідомленнями санітарних лікарів, аби відпочинок був приємним і не перетворився на проблему. Марія Гаврилян, Сергій Фімов, Суспільне новини, Черкаси.
За словами головного державного санітарного лікаря Володимира Папача, нині в області діють шість офіційних пляжів – п'ять у Черкасах і один у Ватутіно. Крім того, наявні ще двадцять вісім стихійних місць відпочинку на воді. Від початку пляжного сезону фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб дослідили шістдесят чотири проби за санітарно-хімічними і мікробіологічними показниками. У семи з них були виявлені відхилення за мікробіологічними показниками, розповів Суспільному Володимир Папач. Відтак, утриматися від відпочинку на воді головний санітарний лікар радить уманчанам на Осташівському ставі, а також смілянам і жашківчанам. Меморіал козакам-добровольцям, які загинули в російсько-українській війні, відкрили у селі Мельники. Захід відбувся у межах двадцять сьомих вшанувань героїв Холодного Яру. Ініціював його одноіменний історичний клуб, розповів його засновник Роман Коваль. У такий спосіб, каже, увіковічили командира окремої зведеної штурмової роти «Карпатська Січ» дев'яносто третьої механізованої бригади Збройних сил України Олега Куцина, позивний «Кум», командира п'ятого легіону Андрія Жованика, позивний «Татарин», героя України, добровольця правого сектора Дмитра Коцюбайла, позивний «Да Вінчі», та командира другого окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Героя України Тараса Бобанича, позивний «Хаммер». Подробиці у сюжеті Наталі Старинець.
На Холодноярське плато вшанувати героїв з'їхалися рідні загиблих, побратими та охочі з усієї України, розповідає організатор заходу Роман Коваль. З Канівщини прибула Тетяна Костенко.
Ну, у нас приїхав цілий гурт. Ми вдячні цим таким людям, що в нас такі є. Завдяки їм ми сьогодні можемо тут бути.
Приїхав, бо не міг пропустити такого патріотичного заходу, каже черкасець Андрій Маринич.
Прикро, що таких героїв повтрачали, і я їх поважаю, тому я саме тут.
Прямісінько з фронту, каже, вирвалася, аби у цей день бути тут заступниця командира шістдесят сьомої окремої механізованої бригади Дана Виноградова. Усіх чотирьох, говорить, знала особисто.
Напевно, великою радістю для кацапів було вбити їх, тому що е, шкоди вони Кацапстану принесли один за тисячу. Ці люди присвятили дев'ять років свого життя е, перемозі України. Вони всі були націоналістами, вони всі вірили в те, що нарешті Україна переможе.
Вшанувати свого ідейного натхненника, командира Олега Куцина, приїхав побратим Мар'ян Берездецький. Каже, це саме він дав загиблому позивний «Кум».
Особливий був своїм запалом. Особливий був тим, що, не дивлячись ні на що, ще багато років перед цією війною він розумів, що ця війна буде, готував нас до війни, збирав нас, і він якраз організував цю Карпатську Січ ще багато-багато років перед війною.
Каже, має за честь, що його батька вшановують у місці величі та звитяги син татарина Василь Жованик. Чоловік теж військовослужбовець, тому з міркувань безпеки обличчя просить не показувати.
Наступні покоління зможуть прийти і побачити діти, Школярі прочитати, це дає більше розуміння про цю людину, зацікавити знову ж. Може, хтось випадково тут проїжджатиме, зупиниться, що це таке, подивиться.
Зі Львова приїхала на вшанування дружина Тараса Бобанича Хамера Наталя. Говорить, такі пантеони героям повинні бути по всій Україні.
Ми повинні знати своїх героїв, тому що наша Україна не має майбутнього, якщо вона не знає минулого свого. Ми повинні про це говорити. Кожен повинен про це говорити. Наші герої, вони повинні бути почуті не тільки тут, не тільки сьогодні, а кожен день.
На вшануванні рідні та побратими ділилися спогадами про загиблих героїв, а ще співали історичні та сучасні пісні про війну. Біля меморіалу військові читали спільну молитву.
За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї! Щоб помстити ганьбу неволі! Щоб помстити ганьбу неволі!
А потому освячували зброю.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Зброю Отця і захисники наші благодаттю Пресвятого Духа, кропленням водою цієї святої.
Тут таки на Холодноярському плато відбулося покладання квітів до могили Героя України харків'янина Георгія Тарасенка. Потому вшанування продовжили на хуторі Буда. Тут відкрили ще один пам'ятник Олегові Куцину. Обрали це місце, тому що він був першим віце-президентом історичного клубу «Холодний Яр» та співорганізатором вшанувань холодноярських героїв.
Він тут десятки, сотні разів ходив поклонитися до дуба Максима Залізняка.
Віддати шану та заспівати пісню, присвячену побратиму Олегу Куцину, з позивним «Кум» приїхав український співак Юрко Юрченко. Каже, написав її через тиждень після загибелі друга.
Для нас був всіх, всіх шок, коли Олег Іванович загинув. Вона написала з, з першого до останнього рядка просто зразу. Я взяв гітару, і вона, вона просто сама палилась. Наш отаман, наш батько, кум, строю назавжди, наш брат по зброї, наш отаман.
На коліна перед батьками Олега Куцина стали учасники вшанувань. Вони подолали шлях із Івано-Франківська спеціально, аби взяти участь у заході.
Для нього Холодний Яр – це було Україна. Для нього Холодний Яр – це дух, який рве до бою.
двадцять сьомі вшанування героїв Холодного Яру та героїв російсько-української війни продовжили на літературно-музичній сцені. Наталія Старинець, Олександр Костенников, Суспільне новини, Черкаси.
Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!